G сім тисне на Росію. Чи допоможе це Україні вистояти? Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи змусять санкції Росію зупинити війну? Країни Групи Семи домовились посилити економічний тиск на Росію через її війну проти України. Росія завдала масованого удару по Україні ракетою «Іскандер-М» та ста шістдесяти чотирма дронами. Служба безпеки України атакувала російський порт Приморськ та пошкодила два танкери тіньового флоту. У Сполучених Штатах Америки заявили, що готові захищати кожен дюйм території НАТО. У Болгарії на одному з пляжів знайшли дрон, подальші деталі наразі уточнюються. Росія завдала масованих ударів по Дніпропетровській області, є поранені. Китай назвав вторгнення російських дронів у Польщу суперечкою через кризу в Україні. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосувала за підтримку уряду Палестини, вільного від Хамас. Судаков прокоментував свій дебют за Бенфіку, назвавши перші кроки вдома. Китай планує висадити людей на місяць у дві тисячі тридцятому році. Чи є прогрес, подальші деталі наразі уточнюються.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!